У Харкові для школярів влаштували справжнє свято мистецтва – балетну казку за мотивами творів Ганса Крістіана Андерсена. Подія не лише дарує дітям емоції та знайомить їх з великим мистецтвом, а й стає важливою підтримкою у непростий час. Для учнів Харківської хореографічної школи ця вистава – результат багатомісячних тренувань і можливість показати себе на великій сцені.
Мені з дитинства дуже подобалось танцювати, але я не думала, що я так довго буду займатися таким іскусством.
Ти сьогодні будеш танцювати головну партію, так?
Так.
Довга була підготовка?
Якщо чесно, так, довго.
Що найскладніше у твоїй ролі, у твоїй партії?
Для мене, напевно, це якісь технічні справи, тому що артистизм для мене завжди був найлегшим таким способом представити себе на сцені.
Я в балетній школі навчилась дисципліні. В мене добра фізична підготовка у всіх планах, і мені навіть у звичайному житті це дуже допомагає. Ще я дуже гарно розумію музику та розумію, який там ритм та все інше.
Сьогодні яку ви партію будете виконувати?
Я буду сніговою королевою.
Це така характерна роль, да?
Так.
Може, якісь були складні моменти?
Так, тому що інколи дуже складно доносити злий образ, і над цим я дуже довго працювала.
Сьогодні яку ти партію будеш танцювати?
Кай.
Довго готувався?
Ну, вже декілька місяців.
А що найскладніше було?
У мене дуже добрі педагоги, тому все було не дуже складно.
Щоб станцювати партію Кая, що потрібно?
Потрібно емоції, потрібне лице, потрібно це танцювати з душею.
Це для майбутньої професії, щоб в майбутньому танцювати у театрі.
Звісно, це саморозвиток, наш саморозвиток та далі, хто хоче йти займатися, далі продовжити у сфері балету, то тот розуміє, що це йому потрібно та тренується кожен день з нами.
Це дуже корисно, ну, розвиває координацію, і взагалі це для душі, можна сказати.
Вже за мить у залі запанує магія танцю. Сотні дітей з різних районів Харкова прийшли, аби побачити, як казки Андерсена оживають просто на сцені. Попереду історії, знайомі з книжок, сповнені добра, відваги та віри у диво.
Які в тебе емоції?
Класнючі.
Куди ти сьогодні прийшов?
До театру.
Що ти очікуєш від цієї вистави?
Що вона буде бомбічна та крута.
Буде дуже багато балерин, костюмів, декорацій, можуть бути багато пісень, героїв різних.
І ось у залі стихає шепіт, а на сцені оживає чарівний всесвіт казки. Юні танцівники впевнено виходять у промінь софітів, перетворюючись на чарівних героїв. Кожен рух, кожен погляд – це їхня щира розповідь мовою танцю. А для юних глядачів кожен рух танцівників наче справжнє диво, що розгортається просто перед ними. У цих поглядах захоплення на той особливий момент, коли мистецтво вперше торкається серця. Балет «Чарівний світ Андерсена» – це не просто вистава. Це нагадування, що навіть у найскладніші часи мистецтво здатне повертати дітям відчуття радості, краси та віри у добро.
Я була дуже сильно здивована і дуже зраділа, тому що, правда, в такий складний час знайшли час для інших і зробили таку прекрасну виставу.
Я дуже вдячна за те, що в такий складний час в нашому рідному місті Харкові влаштований такий захід. Ми дякуємо всім тим, хто прийняв участь у цьому.
У залі лунали оплески, щирі, дитячі, сповнені захопленням, які стали найкращою винагородою для маленьких артистів. Навіть через війну мистецтво живе, дарує радість, а казковий світ нагадує, що краса і творчість залишаються незламними. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко. Харків новини.